У Москві сталася пожежа на підстанції, внаслідок якої три райони столиці Р Ф залишилися без електрики та опалення. Як повідомляє телеграм-канал «Маш», трансформаторна підстанція спалахнула приблизно у шостій годині ранку у високовольтному проїзді. Від неї живляться десятки багатоповерхівок. Температура всередині квартир опустилася до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. При цьому температура повітря в Москві становить двадцять чотири градуси морозу. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. Водночас у ніч на третє січня у тимчасово окупованому Криму біля Севастополя на аеродромі Бельбек пролунали вибухи. Як повідомляє УНІАН, аналітик та авіаційний експерт Костянтин Криволап розповів, що на території Бельбека в основному знаходилися російські винищувачі Су двадцять сім та Су тридцять. За його словами, там був цілий авіаційний полк з трьох-чотирьох ескадрилій. На Бельбеку також було чотири носії кинджалів Міг тридцять один К, але вони там перебувають не постійно. У проросійських пабліках тоді стверджували, що нібито збили ракети і ніяких влучань по Бельбеку не було. Також, як повідомляє видання «Українська правда», посилаючись на спецслужбу, у ніч на четверте січня на аеродромі Шагол у російському Челябінську згорів винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. На тлі вибухів та пожеж росіяни дедалі менше вірять своїй пропаганді. дві тисячі двадцять третього року перегляди пропагандистських програм різко впали. Як повідомляє телеграм-канал «Можем об'ясніть», рейтинг шоу Володимира Соловйова впав у півтора рази. Також обвалилися перегляди у пропагандистських сайтів, таких як РІА Новості, «Комсомольська правда» та «Ізвєстія». За рік вони втратили від дев'яти до двадцяти мільйонів відвідувачів. Крім того, втрачають своїх підписників зет-канали та російські воєнкори.
Фермери з польської організації «Підкарпатське ошукане село» четвертого січня відновили блокування польсько-українського кордону в пункті пропуску Медика Шегині через те, що не отримали підтвердження від польського уряду, що їхні вимоги будуть виконані. Учасники акції обіцяють пропускати три вантажні автомобілі на годину. Вантажівки, які перевозять гуманітарну допомогу, небезпечний вантаж або товари, що швидко псуються, пропускатимуть. Легкові автомобілі, автобуси рухаються у звичайному режимі. Протестуватимуть доти, доки між фермерами-протестувальниками і Міністерством аграрної політики Польщі не підпишуть угоду щодо порозуміння, яка гарантуватиме виконання вимог. Наразі протест запланований до третього лютого. У Державній прикордонній службі України підтвердили блокаду пункту пропуску Медика Шегині і заявили, що на цьому напрямку зараз на в'їзд до України на території Польщі очікують близько вісімсот вантажівок. Фермери розпочали блокування пункту пропуску ще двадцять третього листопада минулого року, а зупинили акцію напередодні Різдва двадцять четвертого грудня.
Протестувальники вимагають надання субсидій на кукурудзу у розмірі тисяча злотих на гектар, збільшення суми ліквідних кредитів для фермерів, скасування підвищення сільськогосподарського податку. Міністр з аграрної політики Польщі запевнив протестувальників, що їхні вимоги будуть виконані. Але фермери не отримали письмову декларацію, підписану прем'єр-міністром Дональдом Туском, тож відновили блокування кордону. Загалом поляки почали блокувати рух вантажівок ще шостого листопада минулого року у пунктах пропуску Краківець-Корча, Яготин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне. Анонімний телеграм-канал «Генерал СВР» звернув увагу на те, що диктатор Володимир Путін зник із порядку денного другого і третього січня і повідомляє, що відсутність людини, схожої на Путіна, в інформаційному просторі, пов'язана зі здоров'ям двійника. Генерал СВР пише, що нібито у дублера диктатора з'явилося висипання на шкірі, які спочатку лікарі прийняли за алергію. У Путіна нібито взяли аналізи, але, отримавши результати, терміново зв'язалися з секретарем Ради безпеки Російської Федерації Миколою Патрушевим, якому повідомили, що двійник зазнав впливу отруйних речовин. Після обстеження лікарі нібито запевнили, що життю дублера нічого не загрожує. Зараз намагаються з'ясувати, яким чином отруйна речовина потрапила в організм двійника. Патрушев розпорядився провести розслідування. Коло людей, які мали контакт з дублером диктатора, останні кілька днів перевіряють люди з Еф Ес О і Еф Ес Бе окремо один від одного. Генерал СВР припускає, що дуже незручно може вийти, якщо Путін з якихось причин не зможе брати участь у виборах президента. Плану Б ні в кого з російської влади на сьогоднішній день немає. Зазначимо, анонімне джерело генерал СВР раніше повідомляло про нібито смерть Путіна і що в Росії відбувся державний переворот. Країною нібито керує секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, використовуючи двійників Путіна. Інформацію про смерть Путіна в Головному управлінні розвідки України не підтверджують.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Китай удесятеро збільшив постачання до Р Ф високоточних верстатів для російської військової промисловості. Як повідомляє видання Financial Times, різке зростання поставок сучасних верстатів для надзвичайно точної фрезерної обробки металу непокоїть союзників України, які намагаються обмежити доступ Росії до цього обладнання. Зазначається, що Китай та Росія мають однакові політичні інтереси, які полягають у тому, щоб кинути виклик та протистояти Сполученим Штатам Америки. Торгівля між Китаєм та Р Ф допомагає підтримувати російську економіку, що постраждала від санкцій. А в жовтні дві тисячі двадцять третього року лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що річний товарообіг між країнами досяг історичного максимуму – майже двохсот мільярдів доларів. У той же час Китай стверджує, що не постачає летальну зброю Р Ф і не підтримує військову агресію проти України. А ось Україна може залишитись без військової допомоги. Як повідомив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, поки Конгрес США не схвалить запит президента Джо Байдена на додаткове фінансування, Вашингтон не зможе надавати допомогу Києву. При цьому він наголосив, що адміністрація Сполучених Штатів Америки робитиме все можливе, щоб українці отримували необхідне озброєння.
Раніше президент США Джо Байден закликав Конгрес вжити термінових заходів, щоб виділити додаткове фінансування на зброю та системи П П О, життєво необхідні Україні для захисту свого народу.
Північна Корея в останні тижні почала передавати Росії балістичні ракети малої дальності. Р Ф також планує закупити їх в Ірані. Про це написав The Wall Street Journal, посилаючись на неназваних американських чиновників. За даними видання, такі наміри Кремля викликали глибоке занепокоєння в адміністрації президента США Джо Байдена. Ракети можуть поставити вже навесні, але, на думку чиновників, угода не завершена. За словами співрозмовників видання, Росія протягом останніх тижнів отримала кілька десятків балістичних ракет і пускові установки до них від ка ен де ер, а також запаси артилерії. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили журналістам, що перевіряють цю інформацію. Нагадаємо, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав своїй армії, промисловості боєприпасів та сектору ядерної зброї прискорити підготовку до війни, щоб протистояти тому, що він назвав безпрецедентними конфронтаційними кроками США. Кім також заявив, що Пхеньян розширюватиме стратегічну співпрацю з антиімперіалістичними незалежними країнами. Відомо, що Північна Корея розширює зв'язки з Росією. Вашингтон звинувачує Пхеньян у постачанні військового обладнання Москві для використання у війні з Україною. У жовтні представник адміністрації президента Байдена Джон Кірбі заявив, що Північна Корея перевезла до Росії понад тисячу контейнерів із військовим обладнанням та боєприпасами. У той час, як Росія надає технічну підтримку, щоб допомогти Північній Кореї розширити свій військовий потенціал. Також у грудні Пхеньян протестував нову міжконтинентальну балістичну ракету. Однак у США попередили ка ен де ер, що застосування ядерної зброї спричинить кінець режиму Кім Чен Ина. У Криму знову гучно. Увечері четвертого січня окупанти заявили про масовану ракетну атаку. Місцеві телеграм-канали повідомили, що в окупованому Севастополі було чутно близько десяти вибухів. Перед цим було чутно ракетні пуски. Місцеві пабліки писали також про вибухи в Євпаторії та Балаклаві. У Севастополі бачили два прильоти в районі бухти, а в Євпаторії до радару поїхали автомобілі швидкої медичної допомоги, пише «Кримський вітер». О п'ятнадцятій двадцять п'ять російські загарбники перекрили рух автотранспорту Кримським мостом. Також було припинено рух наземного та морського громадського транспорту у Севастополі. У місті оголосили повітряну тривогу. Гауляйтер окупованого міста Михайло Розважаєв писав, що в районі внутрішнього рейду та північної бухти загарбники використовують дим для маскування. Місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» писав, що його підписники бачили ракету над селищем міського типу Чорноморське.
Також вони чули сильний вибух у Євпаторії. Пізніше у російському Міноборони заявили, що нібито збили над Кримом десять авіаційних керованих ракет. Кримські журналісти повідомили про пошкодження житлового будинку.
На улице Глухова осколок упал на дом. По данным губернатора Михаила Развожаева, есть один пострадавший. Также осколки заметили в районе Монастырского шоссе с северной стороны, в районе улицы Мостовой. Выехали спецслужбы и принимают все необходимые меры.
Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про приліт у військову частину в Севастополі.
Рядом П В О не отработало. Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало.
Йдеться про ка пе «Зв'язок» у Юхариній Балці. Окупаційний голова Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що ця атака на Севастополь була наймасованіша за останній час. Тим часом у зе ес у повідомили, що знищили командний пункт поблизу Севастополя. Командувач повітряними силами Микола Олещук написав:
другого січня Міністерство брехні Росії відзвітувало про ураження бункера із заступником головнокомандувача Валерія Залужного і ще дев'ятьма генералами Зе Ес У. Привіт окупантам у Криму. Чекаю від ворожої пропаганди епічного звіту із Севастополя та Євпаторії.